Продовжуємо наше відео. Так виглядає гібридна форма Олега Писанки «Красавчик». Він вже повністю стиглий, має гарний виразний мускат, цукор 16-17 брікс, непогані гронка, такі десь в районі кілограму. Така ягодка немаленька, 8-10 грамів. Дуже подобається, посадив на власні корені. Класний виноград. Поряд у мене росте виноград Ніколь, який в цьому році горошнув, дуже гарно горошнув. Ось його така ягідка. А це кишмиш. Получається, що я повирізав крупненьку ягодку, якої тут було по 15-20 штук. І в мене получився кишмиш. Ось також Ніколь в переміжку з полуничним. Ціла получилася в мене навантажена лоза кишмишом. Румейка повністю стигла. Минулий рік забув зняти, провисіла всі дощі, не тріснула жодна ягода. Дуже себе показала хорошо. Крупненька ягодка, одномірна, калібрована. Отак виглядає в руці. Низька кислота на початок дозрівання. Зараз цукор 17 брікс. Дуже-дуже сподобалась мені. І хрумка, дуже смачна. Тут у мене розміщений еталон, брат Байконура. Йому ще треба днів 4-5 повисіти. У нього цукор 15 брікс. Показує кожен рік гарний результат. Дивіться, які грона по 2 кіло. Це десь півтора. Гарні. Не потрібно ні прорізати, нічого. Колір красивий. Що мені в ньому подобається, ось ви можете спостерігати. В нього носик фарбується більш в темний колір, а друга половинка більш така забарвлена в сиреневий колір.
Сигнальне плодоношення кісті Пікассо. Буде вона десь на початок вересня стигла. Зараз фарбується. Це сигнальне плодоношення. Кущикові другий рік. Залишено таких три маленьких гронки. Минулий рік вона не тріщала, все з нею було добре. Набрала цукор, але мускат у неї не проявився із-за дощів. Молоденький кущик Різауша. Перше плодоношення. Другий рік кущику. Пальчикова ягодка, але деякі гронка підгорошили в нього. Тут ягода більш темніша, покажу зараз в привитому варіанті. Він більш розовіший. Ну, також там горох є присутній. Він вже повністю стиглий, 18 брікс цукор. Дуже достойна форма. Дуже подобається. Лоза починає вже йти на визрівання. Другий рік кущику. Отакий показав невеличкі гронка. Кожний рік у мене на одному рукаві я залишаю Наталі. Дуже мені подобається дана форма Калугіна. Такі їжачки. Вона вже стигла, смачна, хрумка. А внизу у нас розміщений кишмиш Бравісімо. Він себе краще показав, ніж в минулому році. Минулий рік було дуже багато опадів, і дощі йшли такі дрібненькі, і верхня ягода була постійно покрита водою, і в верхній частині у нього було підлопування ягід. Цей рік, подивіться, які грона, яка ягода. Просто клас. Він вже повністю стиглий. Зараз вам покажу деякий маленький цікавий момент. В нього тут є ягодка, подивіться, вона як у аватара. Довгенька, з ямочкою. Я таких зустрічав, ось ще одна така. Значить, в нього в батьках є аватарчик. Ось такий гарний результат. Грона за 2 кіло.
Таких грон я маю раз, два, три, 4, 5, 6. Так виглядає різауш в прищепленому варіанті. Ягодки є і горошок, є більш і рівномірні їжачки такі. Ось гарна гронка. Дуже подобається мені. Яка краса. Він вже повністю стиглий, його вже можна зрізати. Поряд біля нього бананас. Жовтий гарний колір, гарний смак, гарний цукор. Теж підгорошив, не без цього. Його вже потрібно реалізувати, бо він вже бере загарчик. Ще на задньому плані є також бананас. Молоденький кущик кишмиш Фенікс я додав, фарбується. Це також нова форма в моїй колекції Еверест мускатний. Йому ще потрібно 4-5 днів добрати цукор і набрати більш яскравіший мускат. Так виглядає мармеладка, гібридна форма Калугіна. В нього цукор зараз 16 брікс, але йому ще бажано повисіти, щоб він більш був солодший, більш буде смачніший. Ось такі гарні грона, зараз покажу вам ще й з іншої сторони його. Ось ще така одна гронка з іншої сторони мармеладки. Ескалібур Олега Щеннікова. Ще днів 5-6 йому потрібно добрати до смакових якостей. Зараз цукор в нього 13 брікс, кислинка легесенька, легесенька. Гарні такі їжачки, сигнальне плодоношення, дуже слабенький, слабенький кущик, тонесенька лозиночка, два пагінця тонких, як карандашики, олівчики. Поряд молодий, молодий кущик Рембо. Залишено 4 грони.
Рембо дуже подобається, дуже смачний. Завжди рівне запилення, не тріщить. Звичайно, в тому році я його прикривав газетами, бо занадто було дощів. Міланка, Міші Гречко. Уже повністю стиглий. Дуже гарний мускат має, дуже гарний смак. Класнючий на такі терміни виноград. Дуже-дуже мене порадував. В тому році в мене було декілька ягід. Кущик в мене слабенький, бо 2 роки назад, як я садив свої саджанці, були в нас сильні дощі, в мене ділянка під нахилом, і в оці приямки заливало водою, і вода не встигала висихати, і я думав, що ці кущі попропадають. І зараз я його хочу розігнати, дати йому сили. Дуже класний виноград, рекомендую вам. Поряд у мене Геннадій. Дуже смачний виноград. Гронка була більша, але перед дощами я його полив і половина ягід полопала, я їх повирізав. Це те, що залишилося. Побачимо, як він покаже себе наступний рік. Ще також біла акація у мене тут розміщена на власних коренях. Гарне запилення показала. Гронка ці хвостики підрізані, а тут я залишив. Отакі вони довгенькі, рихленькі. Просто супер. Біла акація. Минулий рік було в мене декілька ягід. Це Хелена. Показала дві сигнальних гронки. Лоза йде на визрівання. Дуже смачнючий виноград. Мускат класний, вообще бомба, дуже подобається. Так виглядає байконур. Він починає тільки фарбуватися. Поряд з ним бананас тут впереміжку з байконуром. Також маленька сигналка. Це класік. Дуже, дуже яскравий мускат має. Цукор набирає, цукор в районі 16 брікс, але мускат дуже яскравий. Далі буде.